Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. Так, друзяки, ви знаєте, хотів би підняти таку ось тему. Я ніколи не подумав, що буду підтримувати москальських таких журношлюх, пропагандонів і все таке інше. О, ось дивіться, до чого почали готувати москальського військового. Кожен москальський військовий, да, кожен громадянин Московії має піти на свайну за царя, за отечество, да, і на свайні просто загинути. Ось і все. Піти в м'ясний штурм і загинути. Якщо ви мені не вірите, бо, ну, звісно, зараз москалі почнуть говорити, що ви все врете. Ні, я зараз вам продемонструю відео, де ваш пропагандон, воєнкор, прямо й говорить, що ви, москалі, маєте бути всі готові загинути. Дивимось відео.
Полковник ставит задачу молодому комбату, капитану, говорит: «Давай вперед выдвигайся». Ну как, нас же перебьют всех. Ему сказали, что ты тупой капитан, иди вперед и не размышляй, бери своих срочников и иди вперед. Вот. Это выдумка моя, это моя выдумка, рассказанная мне моим разумом через телефон в разговоре с компетентным человеком. Нельзя так относиться к людям. Если ты надеваешь на них сапоги и даешь им в руки оружие, то он уже обязан сам стрелять и в первую очередь погибнуть. И как ты его подготовил к этому? Как ты вообще его подготовил морально, если они сдавались пачками там, они ложились, как под Курской дугой, их ровесники.
Ну що, переконалися? Ось така доля москальського військового на свайні. Пішов в м'ясний штурм, щось не вийшло, загинув, ти кращий. Далі, наступний пропагандон пішов ще далі. І про що він говорить? Що кожен москальський військовий також має піти на свайну, сходити в м'ясний штурм. І якщо в цьому м'ясному штурмі він отримав поранення, то щоб він не чекав на евакуацію, а просто взяв і якби сам себе застрелив або там підірвав гранатою, ну, коротше, зробив ну, так званий суїцид. Ну, щоб не говорили, що ви все врете, ось вам відео.
Потому что парням надо объяснить, что когда он лежит и ждет прилета FPV-дрона, то пусть стрельнет в себя, пусть не ждет, чтобы он был инвалидом.
Є?
Ось бачите, навіщо це все робиться? Дивіться, для чого отак от готують москальського військового, який має виконати задачу по утилізації самого себе на свайні. Коли москальський військовий якби сам себе знищить, да, зробить суїцид, це означає, що йому не виплатять гробові. Це по-перше. Ну, понятно, що для родини накривається біла лада. Це, звісно, є прискорбно, але що зробиш? Цього військового не потрібно евакуювати. Цього військового не потрібно лікувати, не потрібно протезувати, не потрібно державі потім, державі Московія, потім виплачувати йому якусь там компенсацію і утримувати його пожиттєво. Ось і все. Це Московія вам, от, росіяні, говорить прямо, що тобі ліпше на свині самому себе застрілити, тому що ніхто тобі платити нічого не буде, лікувати тебе не буде і пожиттєво тебе утримувати ніхто не буде. Тому що ти раб. Ти раб, ти холоп. А в раба й в холопа доля лише ось така. А яка доля в раба й холопа, я зараз вам покажу на відео. Відео буде заблюрене, тому що YouTube таке відео дуже не любить. Але я думаю, якщо трішечки придивитися, то ви, мої друзяки, все зрозумієте. А не заблюрене відео є на каналі По болоту. Це телеграм-канал, посилання на який буде в першому моєму закріпленому коментарі. Друзяки, дивимось відео, коментуємо, ставимо вподобайки, за що я вам дуже вдячний, а я вам вдячний за ваші вподобайки, за коментарі, за підписки, за допомогу. Разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні! Ні, ну блін, от вперше я згодний з оцими пропагандонами і журнашлюхами. Все вірно. Пішов на війну. Якщо тебе українці не захорошили, значить захорош себе сам. Ідеально, ідеально. От згодний на всі сто.